Ну, хто наступний? Хто хоче половити карасика? Новинки від Інтеркриля. Надо і з кумою поділитися. Оп. Мені ніколи конопля не нравилася. <laughs> От такий я кум. І сливу я теж не люблю. Именно мені запах с- не, не, не інтеркриля, просто названня слива. Ми завжди ловили на полуницю. До речі, вона тут є. О, оце буде в нас точно ловить, а це ми і візьмемо на річку. І ще може десь кукурудза є. О, оце жир. Оце жирно. Фідер. Дешевенька бюджетна прикормочка. В Інтеркриля багато різних прикормок. А, пахтить ззаді пробито для воздуха. Красота. На, на різний карман, на різний, с- на різний смак, на різні умови. І, і кожного року міняється трошки состав, трошки упаковка, щось, щось відходить в історію, щось через два роки повертається, але працює на ура. Інакше Інтеркриль не продавався б в кожному магазині вашого міста і не тільки. Працює гад. Добренько, зараз щось, може, часничка, оце буде тема взяти. Клубничку ми на коропа сохраним. Оп. Візьмемо на рибалочку. Щось може дома замішаємо. А може ще пориюсь, ну то таке. Про куму я теж не забув. Одложимо. Надо позвонити, узнати, чи надо прикормка. А то я людям на березі роздаю, а про куму забуваю. Але ми, здається, їй пару відер прикормки рік назад давали. Можливо, вже вичерпана. Надо узнати. Розберемося. Добрий ранок, святі кукурузятники. Але у нас іще линь, карась творог є. Так, кукурузка відпочивай, черв'ячки. Щоб добре прокльовував, для кукурузної взяли спрей кукурузний. Як стало відомо, плюс десять к успіху, <laughs> як то кажуть. Без нього ловиться, але з ним краще. І ще там є часничний. По чесноку вам скажу. Опа. А, а запах який хороший. О, дід уже тяне. Не розводимо болтологію, розводимо кашу водою. Каша готова. Два вудлища теж готові.
Чітко. Я знаю, криль ти мене не підведеш. Падло, не засікся. Вудка запуталася.
Я думал не ехать, а потом что-то думаю, надо.
Паскудство карасеве. Так, і треба ще глибини добавити.
Ну да, я ж не рыбы ради, понимаешь?
Трошки підловили. Оп, тільки почав знімати, обратно покльовка. Махалка работає, махаві. Хантер. І остальні втроєм мазу тянуть, хочуть цю одну махалку переплюнуть з-під берега. Старайтесь. Сьома ранку. Уже три, <laughs> майже три години сидів. Глухомань, але потрошку той прокльовує. І ще почекаємо. Ще буде. Ще ж в лисину не жаре. А ну-ка, мене видно? Та по-любому. Ох, як, який я страшний. Шатнуло опять той самий поплавочок. Коропячий. Коропець підійшов на... Ви поняли на що? На чесниковий криль. <clears throat> Часник для болота саме те, що треба. Сіло, що ще один коропець? Непонятно. Похоже на то. Вже легше пішов, може, карась. О, от і перший карась со середини взяв. Кругленький.
Какой желтый?
Ні, круглий.
Ага.
Круглий прикруглий.
Это раньше вот озерные были круглые, желтого цвета такие.
Крильовий. Да, були.
Это на редко вижу.
А щас буде катастрофа.
Я где-то лет пять не встречал уже. Так и не попадались.
Оп, і ще один. Риба підійшла. Да, карась. Ти скажи. І на четверту вудку он дьоргає. Отак от більше часу не було, не було і загуло. Підійшла риба, надо торбить.
Уже она не с самого утра.
Та ні, по-разному кожен день бувало.
Не, ну понятно, но все равно ж попадался, значит, зашел же.
Зараза, зараза, зараза. Проскочив. Ех, сойшов. Паскудство. Ай, ё-моё. Оце да. Хантер. За спину частично зачепився. Ех. Та утікай, пес з тобою. Капець він стоїть, маха. <laughs> Побіг. Маха плавником. Глибоко. Капець. Течение газку поддало. Обратно махалочка. Щось питається подмахнуть. І на цю, блін, клюнуло, прозівав. Оп. Ех. Обожаю, коли воно так діло. Якраз на ту вудку, на яку клювало. Триндець. Щось собака клює на поплавчанку і пузирі пуска. Але при цьому не бере. Можна було б перезакинути, але я почекаю. Час є. Небагато, <laughs> але є. На махову вудку теж щось підійшло. Шатають нашу трубу. Щас нерви здадуть, буду перекидати. Стільки це можна терпіти. О, риються, копошаться карасики. Прикормки тут уже офігеть накидано. От що воно клювало. І там, наверно, та же фігня. За глаз іще й зацепив. Чернуха. Попався. Поки за маховою вудкою дивився. О, важкий, важкий, важкий. Не рви, не рви, баян. Народ коропців та ската торби. Судя по балачкам збоку.
Порядок. Так, оце не порядок. Ау, ау, ау. Ненавиджу, коли таке відбувається, пальчик. Ладно, це надовго. Проскочу. Оце карасяка. Клешня. Оце да. Як увалив, так увалив. Хорошо сидів. Але це не значить, що не міг зійти. Жиро... А, капітан Жиробас. Все, як я вас вчив. І бере тако со дна, верхній гачок по факту можна вже зрізати давно. Він тільки плутається та чернуху лове. Та перекручується на запутанні. Оп. Гамули на дні триндець. Карася не було давно. Але, навірно, його стільки розвелось, що для нього є місце. Собака, черв'яки, блін, слоняри. Просто величезний слоняра. Трошки кашки. Оп. Заліпили. І считайте, донка, пікер на снасть считай. Не считай, а так і єсть. Це так само, як я на донки чіпляв поплавки на Сосісовській канаві. О, і карасів там нагнав. Пузирі з дна повспливали. Щоб знімати покльовку на поплавок, я на донки чіпляв поплавки. А тут, щоб, <laughs> щоб ловити рибу, я на поплавки чіпляю донки, переділую їх. Пробуйте, реально, схема працює. Я до неї додумався в цьому місці под отим кущом комиша метрів за десять від нас. Коли купив лодку Йорш. На Йоршику було діло. Не у карасі єсть, но не беруть, зловить важко. А кашки наліпив, пи-, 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 закинув, карась до каші підійшов, черв'яка знайшов. І тільки фігак і єсть. І зараз ось ця схема відпрацьовує на раз-два. От так от. Підсік. Підсік. Схема спрацювала даже з-під берега.
Ох, і схематоз. Оп. Ей, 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 ей. Одірвався. <laughs> двісті п'ятдесят грам такий подарочок ми назад не хочемо повертати. Так, що тут, як завжди, сапет зловив. Обожнюю тряпчані сапети. Ах, це просто капець, як за них вічно путається все.
Ебать нахуй.
Тепер і в мене взявся збоку.
Той хуйни дойти, это вообще вафли, блядь. Там блядь,
Мат-перемат, мат-перемат. Та хвата вже матюкаться, йомай. Сусідів попердолило капітально.
тоже не выпускал там детей никуда, чтобы они общались, там, не дай бог.
Не перекричиш. Тепер за... тема пошла за іностранну педофілію.
Она ей она там она и рассказала,
<laughs> За свою вже не вспоминаємо. Пошла тема іностранна педофілія.
там, хуйню.
<laughs> Капець. І опять мат-перемат. Нельзя люди, людей пускать в інтернет.
Видишь, надо, надо больше разговаривать, а то мы к- когда разговариваем,
В інтернеті. Ой, одійшов на п'ять минут поплавок. Один, второй вже травой посносило. Оп. Надо сматуватися, грязь несе. Я думаю, нормально і так наловили карасів. Ух, кукурузки ми на завтра зберегли.
Хоть постоянно дети, менты,
Не все викидали, бо система лайфхак работає. По чуть-чуть каші. Ну, як отак закормлю, то завтра точно тут уже не стану.
Коля.
Але є шанс. Тим паче, нам виходний один добавили, продлили. Раз за півгода перекинувся КамАЗ з пряником на один додатковий вихідний.
Завод, короче,
Чудо просто.
знал он что, он
О, риба випригує.
я все-таки напугал. <laughs>
Да, аж риба. Щуки, видно, собралися. Малька поганять.
Честно тебе сказать, оно все это херня такая, блядь, наркота нахуй не надо, блядь.
Порядок. Будем шабашить. Пакетик надо забрать.
хуй насколько, но все равно возили.
Оп, видосик попер. І карасик попер.
Так это понимаю.
У нас тут, сука,
От за що я не люблю карасів і коропів. За їхні оці плавники. Але за що я їх люблю? За таку кількість. От так от. Діліться роликом з друзями, силочки в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді. Рижунчик, ай, погладить на дорожку, да? Ще зустрінемося, сподіваюсь. Ой. Передислокація буде без тебе. Ти вуличний хороняка. Тебе тут буде кому кормить, провірять кожен день. І на квартиру в Миколаєві, каже Рижик, я не соглашався, на, на десь в селі, та й хто це з собою кота возе? <laughs> Отак, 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 понервничай, понервничай. Рви їх, рви їх на куски. Отак, от, да, молодець, молодець. Давай, похвалим, похвалим. Ой, шкода. Ніколи по городу зо мною почти не ходив, а це йду. І він со мною йде і підсикає кожен кущик. Каже, буду, буду дивитися за тим, що осталось від города. Там воронка від сто п'ятдесят другого. Мінус два граната. І все, що було по сусідству. Персик обрізало під корінь один і вторий напополам. Ну, таке показувати ми даже не будемо колись. Всьому свій час. Ага. І що дальше? Дальше пішов, да? Дальше, ага. От тут, в комашки, да? Трошки залізяччя собрав. Оп. Вместе з різьбою. Як вам такий подарочок? В город прилетів. Різьба. Основна маса розлетілась по куски і даже до других хат за двісті метрів долетіла, якщо не дальше і ділов наделала. У вікна, в сараї, криші, шифер і так далі. А, ще прилетить і не раз. Да, рижунчик? Ага, ага. Парацетамольчика тобі дать, чихаєш. Шкода така. Держись тут. І ви тримайтесь. Понеслась.